Безмежних літ. І сміливо усі ми полинемо.
У широкий безмежний світ.
Хвилювання нам тисне серденько.
Час прощання, тривожний час.
Руку ніжну подай, голубонько.
Нам з тобою в дорогу час.
Тільки ти не забувай мене, голубонько.
І дитинство, що промайнуло, мов казка.
Не забудь і ти, голубе, наше гніздечко.
Де залишаємо своє ми сердечко.
Немов голуби ми тут покружляємо.
Ще раз на рідне гніздо. Хай роки наші птахи линуть.
Безповоротну силу вдалечінь.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Відлітаємо всі гуртом.
Наташа ушла, Наташа.
Юності пора, і сяє в небі сонце променисте, і навкруги весела дітвора.
Для них ще буде школа і навчання, їх вересень ще скличе на поріг. А вам уже прийшла пора прощання, і перед вами тисячі доріг.
Зараз прозвенить особливий дзвінок, не схожий ні на один, який звучав у навчальному році. Він як рубіж між дитинством і дорослим життям. Це останній шкільний дзвінок для наших випускників. Право дати останній дзвінок надається Ахмедовій Соні та випускнику Мамедову Рустаму.
Закритим. Школо під державний гімн України стояти струнко. Рівняння на прапор.
Дорогі діти, випускники Костичівської школи, ми вам дуже вдячні за те, що ви провели сьогодні хороший останній дзвоник. Щастя, здоров'я, любові, довголіття, щоб перед вами було завжди чисте небо, щоб завжди зірочки світили і щастя вам на довгі роки.
Когда уйдем со школьного двора под звуки нестареющего вальса, учитель нас проводит до угла, и вновь назад, и вновь ему с утра. Встречай, учи и снова расставайся, когда уйдем со школьного двора. Пройди по тихим школьным этажам, здесь прожито и понято немало. Был голос робок, мел в руке дрожал, но ты домой с победою бежал. И если вдруг удача запропала, пройди по тихим школьным этажам. Для нас всегда открыта в школе дверь. Прощаться с ней не надо торопиться. Ну как забыть звончей звонка капель и девочку, которой нес портфель? Пускай потом ничто не повторится, для нас всегда открыта в школе дверь. Для нас всегда открыта в школе дверь.
За собой двери школу тихо затворю. Эту первую потерю я с тобой делю. Эту радость и надежду, что тревожат нас, я делю с тобой сегодня, пригласив на вальс. Этот синий вечер летний закружил ребят. Я на школьный бал последний пригласил тебя, словно снегом заметает грустным вальсом зал, что любовь такой бывает, прежде я не знал. За окном плывет и тает теплый свет рябин, за окном июльский вечер в синеве рябит. В вальсе слышится тревога и разбег дорог, в вальсе слышится последний наш с тобой звонок. Этот синий вечер летний закружил ребят. Я на школьный бал последний пригласил тебя, словно снегом заметает грустным вальсом зал, что любовь такой бывает, прежде я не знал. Раздается среди вальса звонкий смех подруг, а ребята в этот вечер повзрослели вдруг. Все решив в последнем вальсе, я тебя кружу, и сейчас тебе, наверное, о любви скажу. Этот синий вечер Летний закружил ребят. Я на школьный бал последний пригласил тебя. Словно снегом заметает грустным вальсом зал, что любовь такой бывает, прежде я не знал, что любовь такой бывает, прежде я не знал.
Дорогі випускники, шановні вчителі, батьки, гості, ось і прийшло останнє шкільне радісне і водночас сумне свято, останній випускний бал. Час летить і змінює все довколишнє, але всім неодмінно світитиме далеким вогником, оповитим солодким стикаючим спогадом дитинство і юність. Юність – це справді найкраща пора життя людини, і проходить вона у школі. Юність захоплює дружбою, мріями, першим коханням. Але у цьому світі має свій початок і своє закінчення. На жаль, спливає і шкільна юність. Тож дозвольте розпочати неповторне свято юності і запросити до цієї зали нашу гордість і нашу надію. Тих, кому присвячується ця подія, заради кого ми тут зібралися, для кого це свято, перша сходинка у самостійне життя. Випускників 2004 року запрошуємо.
Урочистий вечір, присвячений випуску 2004 року, оголошується відкритим. Під державний гімн України стояти струнко.
За запрошення і від свого імені, від імені районної державної адміністрації, районної ради хочу подякувати за ваше запрошення. Закінчився навчальний рік. Позаду останній дзвоник. Позаду хвилювання, турботи і клопоти, пов'язані з підготовкою та здачею вступних іспитів. І сьогодні ви робите свій перший крок у доросле самостійне життя.
Дорогі діти, сьогодні ми всі зібралися для того, щоб відзначити разом з вами день прощання з дитинством. Завтра з першими промінчиками сонця ви зробите свій перший крок у доросле життя. Скажу відверто, що в нашій школі вас дуже не вистачатиме такого чудового класу, таких активних, таких розумних, таких цікавих діток. Я, як директор школи і як вчитель, особливо любила цей клас за те, що вони не були ніколи байдужими, що вони були дуже емоційними, що вони переживали кожну свою перемогу і найменшу поразку, що вони завжди у всьому хотіли бути першими. І це чудова риса. І я справді хочу, щоб завжди в житті у всьому вони були тільки першими. Будьте першими там, де накаже вітчизна. Будьте першими там, де будують ваш дім. Будьте першими в коханні чистому. Будьте першими в ділі любім. Будьте першими, де стежка крутая. Будьте першими, рятуючи друзів своїх. Будьте першими, де правда святая. Свій останній шматок розділіть на всіх. Бажаю вам долю щасливу обрати. Хай здійсняться ваші мрії золоті. Бажаю вам ніколи не зазнати зради. Щасливими будьте в житті.
Я сьогодні хочу подарувати вам, дорогі діти, разом із своєю великою любов'ю оці ось маленькі червоненькі сердечка. І нехай завжди вас зігріває в вашому житті велика любов. І нехай допомагає вона вам долати труднощі. А на цих сердечках ви напишіть, будь ласка, дату вашої першої зустрічі. І я дуже хочу, щоб от такою дружною сім'єю ви залишилися на все життя і обов'язково збиралися разом і раділи успіхами своїми і своїми життєвими радостями. Хай вам щастить!
Всім, всім. Сейчас вы спускаетесь. Так. Ні-ні-ні, сейчас вы не спускаетесь. Сейчас вы стоите. Хорошо.
Дорогая Зоя Васильевна, вы с нами много лет подряд. Храните гордое терпение, не пропадет ваш скромный труд. И дум высокое стремление мы вам готовы подарить. Сегодня целый шар земной, пусть наши милые портреты наполнят бал наш выпускной.
Щиро дякую.
Не падайте духом, товарищ директор, увы, но судьбу не обойти. Такие, как мы, попадаются редко на долгом жизненном пути. Пусть девочки форму носить не любили, а парни курили за углом. Вы вспомните с грустью, какими мы были, увидев, что будет потом. Присядем, друзья, перед дальней дорожкой и песню затянем от души. Директор, прощай. До свидания, директор, но нас забыть не спеши.
Є найціннішим, бо має можливість у цю мить прощання подумати про вчорашнє, омріяти завтрашній день.
Сьогодні ніч для нас особлива, бо вчора Школа, а сьогодні випускний. Сьогодні межа, межа між дитинством і дорослим життям.
Щаслива і хвилююча хвилина, життя доросле наш найперший старт. Нехай вона у кожного складеться з досягнень, з перемог, хороших дат.
Прилине ніч настане світлий ранок, незвідані шляхи чекають завтра нас. Цей святковий мить хай музика лунає і нас кружляє, як окрилий вальс.
Пройшли роки, ми вже ніби дорослі. Сьогодні закінчується наше шкільне життя, наше дитинство.
Детство, детство, ты куда спешишь? Детство, детство, ты куда спешишь? Не наигрался я еще с тобой. Детство, детство, ты куда, постой? А я хочу, а я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору. Старушки искоса на нас глядят, не узнают вчерашних забияк. А мы с Наташкой по двору идем, и нет нам дела больше ни о чем. А я хочу, а я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору. А я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору.
Бо не повернемось ніколи сюди ми учнями вже.
Шкільні роки і радості, й печалі спішили ген, як весняні струмки. Багато мудрого і вічного пізнали за ці роки випускники.
Школа рідна, скільки сил Любові світла у великім імені Твоїм. Школа рідна, красуня привітна, у святковім вінку золотім.
І ось зараз з тобою ми востаннє, нас кличе вже дорога висока. Нехай ця ніч чарівна і прощальна в дорогу нас усіх благословля. Мені ти скажеш тихо йди, відкривши нам нові дороги, на нашім вечорі розлук, з тобою ми разом востаннє, торкнусь твоїх я теплих рук, шкільних років уже немає. Скоро ніч, прощальна ніч, остання ніч у нашій школі, сумна ти річ, сумна ти річ, що на дорогу.